Продовжую косити. Викосив тут у себе на луках ще латку. Невелика, але коситься дуже важкувато. Збриваємо мурашники. Ось. В общем, багато мурашників і медленно дуже коситься, тяжело. Поки зріжеш їх, буває притормажуєш на сцепленні, потихеньку зрізаєш ті мурашники, а потім двигаєшся далі. Ну, тим не менш, докосив. Так, значить, позвонили мені з олійниці. Там оставили нам макуху жарену, треба поїхати забрати. І позвонили з Кернела. Там уже вроді як документи будуть готові на 3 часа дня забрати прицеп. Тепер нарешті в нас буде своя мажара. Прицеп для перевозки сіна є. Тому зараз їду отцеплять косу і, мабуть, буду їхати за прицепом, забирати в Кернел.
Зараз треба, щоб не вдарило током, <laughs> нормально покласти оці стовпчики, щоб проїхати трактором. Ну і щоб корови не повибігали. Оп. Вони такі, що можуть зараз повилітати. <laughs> Повиходять. Опа. Стоп. Раз. Поклав. Тепер быстренько проїхати. І поставимо їх обратно. Упс. Опа. Упс. Все. Корови на місці, ніхто не вийшов. Їдемо до воріт, виїжджаємо і вперед. Там уже буде проще, там ворота є. От стібнув, виїхав. І зараз виїдемо.
Отцепляємо косу і їдемо по прицеп. Ваня мені тут уже ворота відкрив. Їдемо. Проходимо. Все. Косу отцепив. Тут вроде нормально. Чухаємо за прицепом. Їду за прицепом. Хлопців я відправив газончиком за макухой. Зараз вони привезуть. Ну, а я по прицеп. Коровы пасутся. В общем, поїхав.
Ось і Кернел. Походу, раненько ми під'їхали. Дуже рано. Нам на 3, а ще тільки начало третього. Ну, от підожду трохи. Тянуть мені прицепа до воріт. Зараз підтягнуть. Тоді я підцеплю своїм і поїду. Все, забрав я прицеп. Тянем додому. Нарешті у нас тепер своя мажара. Тепер є чим сіно возити. Їдемо домой. В общем, притяг я цей прицеп мажару. В общем, сіно тягать піде. Тільки тут треба з колесом розібратися з цим ось заднє ліве підпущене. Хотіли підкачати своїм компресором оцим з машини в мене насосик, а він щось перестав робити. Підключаю, вообще мертвий. Не знаю, що з ним.
Да. З колесом розібратися і тут до циліндра гідравлічного надо шланг кинуть аж сюда. Підключить до цього шланга. І ось сюди він вкручується. В общем, сюда ось надо підключить шланг і пустить отуда до гідроциліндра. Підключить і попробовать, як работает, підніма, не підніма. Ну, я думаю, должен работать. Вот. Ну, вот так, в принципе, по кузову, конечно, трошки поварить надо, поравнять. Ця сторона більш-менш. А ця ось трохи, он, бачите, видута трохи. Вигнута. Надо підрівнять, уварить, вкріпить. З цієї сторони колеса вроде нормальні. Да. Тут надо трошки підрівняти і поварити. І тут ось у нас жопа трошки провалена. Сміття якесь возили, надо повимітати. Ну так, сторона одна. Ну, це все зроблю. Підварю. А тут, конечно, тут ось і ці повигинало. В принципі, все це робиться за такі деньги. Продали вони мені його недорого. Счет виписали на 30 тисяч. Взяв я його за 30 тисяч гривень. То я думаю, це нормально. Сіно возить піде. Зробиться, і все буде чітко. Так що такі от діла. В принципе, прицепчик есть.
В общем, надо підкупити шлангу до гідроциліндра, підключити. З колесом решить. І в принципі все. Можна возити сіно. Решту робіт, підварка, там, вирівнювати, поварити. Це вже зимою, коли після сінокоса. Це вже потім зроблю. Займусь ним окончательно, ну, вплотну. А поки що з колесом розібратися і докупити шланги, підцепити на гідравліку, щоб можна було виворачувати. Ну і все, в принципі. В общем, главное, що свій прицеп уже есть. А, і дишло хочу тоже переварити. Ну, потом уже. Уже як сіно перевеземо, заготовимо, вже все устаткується, тоді вже займусь оцими роботами всіми. Думаю, дишло отут обрізати і оцей палець вирізати отсюда. Трохи опустити оце кольцо сюди, щоб таке розстояние було. Отак його ниже кинуть. Бо це воно якесь дишло занадто. Ну і все. В общем, сіно возить є чим. І ми цьому дуже раді. В наступних відео. Все, колесо підкачали. Я думаю, даже ну, навіть без шланга на гідроциліндр все равно вже можна возити сіно. Хіба, бо ну, без шланга, конечно, прийдеться вручну вигружати. Но, в принципі, возити вже можна. Ну, бажано буду в Полтаві, заїду там. Є гідравлічні шланги, продають. Надо буде докупити, прикрутити і попробувати, як він вивертає. Ну, а так, в принципі, все пока. Зняв я колесо з прицепа. Завтра в Полтаві В монтажку здам, хай зроблять. Бо щось підпускає, воно постійно спускає. Я підкачав, але воно підпускає через время. Надо повести, хай камеру подивляться, заклеїть. Потім поставлю назад. І завтра ж докуплю шланг на гідравлічний циліндр. Підсоєдиню. Попробую, як він вивертає. Ну і все, в принципі. На завтра такий фронт роботи по прицепу. А зараз буду цеплять граблі і їхати гребсти сіно на луках. Бо завтра Роман приїде тюкувати. Надо згребсти у валки. Так що сидіть ніколи. Вперед. Так, сейчас підцепимо граблі і вперед. Все, їду сіно гребсти. Зараз Ваня мене випусте. Все. Робота кипить. Згрібаю. І ще он роботи багато.
Це такі валки получаються. Сонце вже заходить, пора закруглятися. Мабуть, сьогодні я не догребу, не успію. Ну ладно. Якісь валки странні, воно кусками. Понаворачував.